Доброго дня! Ми з України, я Ірина. Ви дуже тривожно вже декілька днів запитуєте про кордон з Білоруссю. Що зараз я собі записала? Зростає напруга, чи об'являть мобілізацію, чи об'являть. <clears throat> Будемо дивитися, що там зараз відбувається на кордоні з Білоруссю, українського кордону з Білоруссю. Що там наразі відбувається? Щось там по домовленостях. Все, що там іде, ви знаєте, це така трошечки гра. Гра на публіку. Створити уявне, що щось готується, що щось накаляється. Бачите, самі ви бачите, це ілюзії, це дитяча поведінка, така грання війною, і це все по домовленостях. Якось так мені вийшло. Чого чекати? Ви знаєте, а воно так буде до кінця війни. Вони будуть постійно оцю ситуацію отак накаляти до кінця, до самого кінця. Я не бачу тут поки що. Можливо, і гепануть, можливо, щось і це. Ви знаєте, вони і так постійно з самого початку війни щось літає звідти, різні провокації. А це все спеціально. Для чого? Зараз я це подивлюся, ще це запитаю, для чого це? Ви знаєте, для чого? Щоб накопичити наші ресурси там. Розумієте? Оце накопичення. Для того роблять, щоб ми були в ожиданні. Ось ця карта – це і є ожидання. Таро так і кажуть, щоб ми були постійно в бойовій готовності, тобто закаляють нас. Тепер давайте ще подивимося, чи буде наступним часом, максимально місяць, щось, якась загроза від Білорусі. Да, буде загострятися, але нічого не піде. Загострятися буде, але піти нічого не піде. Бачите, карти показують. Отак як було, так і лишиться. Це все так і лишиться. Тепер подивимося, чи буде мобілізація в Білорусі. Ще це питання тако по шуріку. Між розкладами роблю вам ще відео. І так, чи буде мобілізація в Білорусі? Може, що і не... А може й буде. Я зараз візьму іншу колоду. Я візьму іншу колоду. Бо карти так показують, що Угу. Десь я погубила свої військові колоди. Де я їх покидала? Давно не брала тих колод, значить, не будемо брати. А ні, є, все, знайшла. Просто я їх давно-давно не брала. Вони в мене всі по коробочках. Давайте ще візьмемо ось цю. Де Атлантиди, взагалі не знаю, бо я її заховала, мене за неї блокують. То я її взагалі десь подалі заховала. А, є, бачу і ту другу. <laughs> Цирк на дроті. Бачу вже в коробочці перед очима. Ну, неважливо. Ми візьмемо цю, подивимося. Буде мобілізація в Білорусі наступним часом. Місяць, нехай до Нового року. Буде так чи ні? Ви знаєте, багато балачок про це буде йти. Багато балачок. Але дій я не бачу. Конкретних дій не бачу. Отак як Путін вийшов і конкретно сказав, я тут не бачу. Спроби, можливо, будуть натиснути, можливо, бачите, по домовленостях. Це може бути і Путін може на нього натиснути. От бачите, через те, що дві монети: я тобі заплатив, я тобі дав, я тебе прикрив, я тобі це, я тобі то. І буде натискати. Але не бачу, що дійсно об'являть. Оці дві карти говорять про те, що, скоріше за все, цього не буде. До кінця року цього не буде. І взагалі ми говорили, що до кінця війни, ми вже говорили на початку, в першій половині цього відео, що до кінця війни будуть вони устраювати нам показові виступи, учення, нагнітати, верніше, ситуацію, будуть грати в войнушку, але конкретно на Україну я не бачу. Давайте ще запитаю, конкретно на Україну вони підуть чи ні? Ну, от карта гармонії. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Сподіваюся, що ні. Тому що, з одної сторони, ви знаєте, їхнє оце гармонічне, оце, що вони устраюють нам, може з одного дня в інший і рішення якогось їхнього головнокомандуючого, наприклад. Тобто, хто у них там, Лукашенко, або навіть не Лукашенко, може додавити, може. Але дивіться, наразі це ще точно не сформувалося. Можуть надавити, щоб вони пішли. Але ви бачите як? Воно як дадуть наказ, так і він провалиться зразу.
Я так от зчитую, що ось це, що вони нам влаштовують всякі пастки, щоб ми чекали, щоб ми скупчувались щоб ми уважали, щоб ми окопи там рили і тому подібне, це ось ця ситуація може різко дати наказ від вище. Може прийти, але він так і різко провалиться, як і, до речі, у мене так іде, що навіть швидше провалиться, ніж у Рашляндії. Навіть швидше. У них там от тиждень, що бачать, що провалилася їхня мобілізація. Вірніше, не мобілізація. Я не про це. Бачите, я вже ушла в думках в інше. Не мобілізація, а саме, чи вони на нас штурмануть. Навіть якщо наказ буде, він провалиться зразу. Тобто я не хочу зараз докладати, тому що це ще не сформувалося конкретно у просторі енергетичному. Ось, але відверто вам скажу, я цього поки що не відчуваю. Не відчуваю. Це хіба що, знаєте, якийсь один загін, який підчиняється, як би це сказати, це може бути, знаєте що? Ану, то, що я думаю. А да, ви знаєте, що може бути? А може бути, що це не білоруси будуть, що це будуть рашисти. Якщо щось з тої сторони піде на нас, от конкретно війною, да? А це будуть не білоруси. Конкретно білорусів я не бачу. Це будуть скоріше русські. Рашисти, тобто. Зо мої дорогенькі, я вже німецькою говорю, вибачайте. Тільки що була німкеня клієнтка. Все, мої дорогенькі, як то кажуть, піднімаємо собі настрій, думаємо позитивно, думаємо з любов'ю про нашого ворога, посилаємо йому, якщо і посилаємо, то не прокльони, а любов від щирого серця, і повірте мені, це набагато ефект красивіший. Тому що людину, яка негативна, якій надсилають повну любов, їх просто розриває, щоб ви це розуміли. А як нас це не цікавить? Посилайте любов. А людина може щиру любов послати тільки туди, коли вона любов у себе в серці носить. Тож, мої дорогенькі, бажаю, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші, і мирного вам дня на все добре, мої любі.